Так, ну у нас сьогодні від, від самої ночі була масована комбінована ракетно-дронова атака на столицю. Рятувальники досі працюють над ліквідацією наслідків цього ворожого масштабного обстрілу. Саме зараз ми з вами знаходимося в Шевченківському районі, де внаслідок влучання в житловий будинок сталося загоряння на першому поверсі житлового будинку. Це розповсюдження, як ви бачите, на другий, третій поверхи. Загальна площа пожежі сягнула сто п'ятдесят квадратних метрів. Наразі рятувальники локалізували пожежу, займаються розбиранням та проливанням конструкцій. Тут, на жаль, можемо сказати, що у нас є одна травмована людина і одну людину було врятовано. Також рятувальники працювали в Дніпровському районі. Там у нас загорілися торгівельні споруди на площі п'ятсот квадратних метрів. Там вже пожежу ліквідували. В Дарницькому районі виникли пожежі на території гаражного кооперативу та дошкільного навчального закладу. На щастя, там теж пожежі вже ліквідовано. В Святошинському районі у нас сталося е, загоряння е, е, через падіння уламків. Там теж пожежу ліквідовано. На жаль, станом на е, шосту тридцять у нас є одна загибла людина внаслідок ворожого обстрілу.
Це чоловік, жінка?
Попередньо це чоловік.